Цепочки вот остались еще. Вот висят. У меня тоже вот это самое было приваренное цепочки. Короче, весь бутик завешенный джинсами.
В один момент вони втратили все – роботу, товар, гроші, вкладені в речі і навіть податкову документацію. Погорільців центрального ринку за 9 днів після пожежі нарешті впустили до колишнього місця роботи. Принаймні у те, що від нього лишилося.
Я не могу дела вести. Вот я вот, что я приехала, вот когда позвонили с Хмельницка и с сумочками, и все, вот я приехала, все, у меня ничего нету. У меня нету ни на товар денег, у меня нету ни на квартиру платить, у меня ничего нету. Я осталась нищая, голая и босая.
Вона торгувала дитячими товарами за 11 років роботи. Весь прибуток, каже, вкладала в товар. Два бутіки і пара складів у одному павільйоні. Попіл – все, що залишилося. Свій збиток оцінює майже у 2 мільйони гривень. І досі не може забути, як в один момент втратила набуте.
Я поехала в Хмельницкий за товаром, мне позвонили, как по мозгам стук. Горит магазинчик. Я узнала. И тут же я упала. И тут же меня откачали. <laughs> Накормили, напоили, в автобус посадили, на Чернигов привезли.
Жінка не плекає надій, мовляв, хоч щось вдасться забрати. Бідкається, вона і її сусідки не були застраховані. Всі документи, що мали, договори, товарні чеки, геть все згоріло. І нарікає, не раз скаржилася на якість електропроводки. А останньою краплею став так званий чайник.
Сколько просили электрика, сколько просили главного инженера, ничего нигде не было. Поставили нам вот это вот, называется чайник. Бутик стоял. Мы просили, не надо его подключать от нашего магазина. Никто ни о чем не думал. И так же получилось. Включили, искра пошла, и все сгорело. Лично я обвиняю во всем главного инженера и электрика.
Тепер від нього лише слід на асфальті.
Вот был вещдок, была эта будка, где она? Нету ни проводов, которые подключены, ничего. У нас нету ни заключения, да, может, сказали в МЧС, может, что-то решают, но у нас ничего нет. Мы же тоже не дураки и не первый год замужем. Мы понимаем, что чтобы нам что-то хотя бы свое отстоять, нам надо какие-то факты.
Погорільці неохоче говорять на камеру, поза нею нарікають, навіть собі не хочуть зайвий раз нагадувати про втрати. Зляться на адміністрацію, мовляв, там не створили всіх умов, аби розібратися з наслідками пожежі. У адміністрації ринку натомість кажуть, допомагають чим можуть, а поки чекають на офіційний висновок експертизи причини пожежі.
Когда будет у нас экспертиза на руках, вас соберут директора и все расскажут. Места вам всем предоставили.
До згорілого павільйону колишні власники бутіків погодилися заходити лише з міліціянтами, аби ті зафіксували втрати і долучили до справ, відкритих за заявами. Як вирішуватимуть ситуацію з відшкодуванням збитків, наразі невідомо, як нема і офіційних висновків причин пожежі.